Ласкаво просимо на наш канал NeuroLingo.Ukr.Lab. Ми пишаємося тим, що є першими в світі, хто навчає англійської мови через використання нейропластичності мозку. Наша команда вчителів та науковців працювала над цим унікальним підходом до навчання упродовж десяти років. Наші методики навчання базуються на передових дослідженнях у галузі нейронауки та психології, що дозволяє нам зробити вивчення англійської мови більш ефективним та захоплюючим. Ми впевнені, що кожна людина має потенціал для розвитку навичок мовлення і розуміння англійської мови на найвищому рівні. На нашому телеграм-каналі ви матимете можливість вивчати англійську мову під керівництвом наших ліцензованих педагогів із Великої Британії. Вони представлять наші унікальні програми, розроблені саме з урахуванням нейропластичності мозку. Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу і не пропустіть цю неймовірну можливість навчатися та зростати разом із нами. Разом ми зможемо досягти багато.